Безкоштовне харчування. Тепер воно стало доступним для школярів початкових класів у Коломийській громаді. Очільниця міського управління освіти Марія Козловська каже, що якість харчування не погіршилася, бо підприємці отримують такі ж кошти, які отримували за порцію, лише тепер з бюджету.
У нас всі е, ліцеї на даний час на аутсорсингу, і всі діти харчуються силами підприємців. Ми тільки оплачуємо за готові порції. Ціна порції для початкових класів сорок гривень. Е, ціну порції ми не змінювали, адже на, у нас так на теренах нашої області була вже змінена ціна, вона менш-більш відповідала, і ми вирішили її не піднімати.
Марія Козоріс – керівниця шкільної їдальні в Коломийському ліцеї номер чотири імені Сергія Лисенка. Вона готує для школярів вже тридцять сім років. Зараз із нею працюють ще п'ятеро кухарів та помічників. Бо, як вона каже, роботи з листопада у них побільшало.
Роботи, звичайно, стало більше, як ми харчували там триста дітей, а тепер харчуємо, харчуємо шістсот дітей, то певно, що більше стало. І випічки більше печемо, вже менше буфетної продукції беремо, більше печемо свого власного виробництва.
Із листопада усі діти із першого до четвертого класів включно забезпечені безкоштовними обідами. А ще таке ж забезпечення отримують діти пільгових категорій, які вчаться у старшій школі. Це понад шістсот обідів.
Ми справляємося з цим, багато дітей, але ми забезпечуємо гарячим, безкоштовним харчуванням. Діти задоволені, батьки задоволені. Якщо їло сто дітей, то тепер їсть чотириста дітей, і всі з радістю харчуються. Батьки вдячні.
Зі слів вчительки початкових класів Оксани Ватри, чимало дітей початкової школи до цього часу харчувалися за батьківські кошти. Дехто приносив їжу з дому. Наразі дітлахи залюбки обідають у їдальні.
Те, що для батьків воно полегшення сто відсотків, бо все ж таки фінансування воно своє дає. І, звичайно, що дітки хочуть харчуватися, бо бачу, що люблять, полюбляють і на перервах бігти, і перед уроками вже пробігають у їдальню, чи щось є у них. Тому я вважаю, що все ж таки ось це харчування для всіх дітей безкоштовно, воно все важливо.
Із задоволенням прибігла до їдальні і третьокласниця Олександра. Каже, готують дуже смачно. Найбільше дівчинці подобається ласувати сирниками.
В нашій їдальні дуже смачно. Тут можуть дати е, тепленьку гречку, макарони, картопельку. Е, не обходиться без салатів. Можуть дати капуст, е, салат з капусти, буряк. А, ну і завжди дають десерти. Якесь яблучко можуть дати, е, апельсин, мандарин, банан, грушу.
Держава на таке безкоштовне харчування дітей початкових класів виділила понад два мільярди гривень. Забезпечення безкоштовними обідами учнів початкової школи у громаді триватиме і у новому році. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».